У С Ш А вважають російсько-українську війну однією з найважливіших проблем, які необхідно вирішити у найближчий час. У питанні її врегулювання, за словами американських представників, уже спостерігається певний поступ.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Таку заяву зробив спеціальний посланець президента С Ш А Дональда Трампа Стів Віткофф, виступаючи на американському бізнес-форумі в Майамі. Він наголосив, що у Вашингтоні впевнені у своїй здатності зупинити війну. Віткофф також зазначив, що українське питання стоїть у пріоритеті після конфлікту на Близькому Сході. Нам належить виконати велику роботу щодо протоколів безпеки для України. Технічні команди мають провести безліч обговорень на низовому рівні, перш ніж за них візьмуться керівники, підкреслив він. Крім того, дипломат повідомив, що президент С Ш А Дональд Трамп постійно стежить за розвитком подій, які стосуються завершення війни в Україні. До слова, сам Дональд Трамп під час зустрічі в Білому домі з представниками держав Центральної Азії заявив, що бачить значний прогрес у справі припинення бойових дій в Україні. За його словами, нинішня адміністрація вже має певні досягнення в миротворчій діяльності. Зокрема, вона посприяла укладенню мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном. Трамп підкреслив, що це одна з восьми воєн, які Сполученим Штатам вдалося припинити всього за вісім місяців. Ми прагнемо закінчити ще одну, якщо це можливо, між Росією та Україною. Поки ми ще не дійшли до цього, але я вважаю, ми досягли значного прогресу, сказав президент С Ш А. Відповідаючи на запитання щодо ефективності санкцій проти Росії, Трамп підкреслив, що обсяги експорту російської нафти суттєво знизилися, і висловив сподівання, що це допоможе прискорити завершення війни. Ми просто хочемо, щоб ця війна закінчилася, гине так багато людей. Ми вважаємо, що в якийсь момент вони порозумнішають і припинять це, заявив Трамп. Своєю чергою виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло у коментарі Главреду висловив думку, що війна в Україні може завершитися у проміжку від кількох місяців до одного року. На його переконання, ключову роль у цьому процесі відіграватиме позиція Китаю. Як пояснив експерт, якщо Китай припинить будь-яку допомогу Росії, досягне згоди із С Ш А, а також вплине на К Н Д Р, то завершення війни за кілька місяців стане цілком можливим. У такому випадку, за словами Жмайла, росіяни зрозуміють безперспективність своїх дій і будуть змушені погодитися на зупинку бойових дій або замороження конфлікту.
що буде вигідно насамперед їм самим. Він також зауважив, що якщо Пекін відмовиться підтримувати Москву й домовиться з Вашингтоном, а Північна Корея підтримає ці домовленості, то прогноз голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма про можливе завершення війни протягом кількох місяців може виявитися цілком реальним. Однак, якщо Росія продовжить отримувати від Китаю допомогу у вигляді технологій, спеціалістів та обладнання, війна може затягнутися на рік або навіть довше. Така обмежена підтримка, за словами експерта, не дасть змоги Росії впасти миттєво, проте дозволить їй певний час утримуватися на плаву. Жмайло підкреслив, що також на тривалість війни впливають безліч факторів – рішення України, дії самої Росії, політика США та Китаю, а також позиція Європи. Усе це частини одного великого пазлу, який визначить, як розвиватимуться події надалі. За його словами, ніхто у світі, ні Трамп, ні Путін, ні будь-хто інший не може точно сказати, коли закінчиться війна, адже це залежить від усіх учасників процесу. Якщо уявити найпростішу ситуацію, коли Росія втрачає зовнішню підтримку і намагається продовжити війну самостійно, то за оцінками експерта їй знадобиться приблизно рік, щоб зазнати повного виснаження та зрозуміти безперспективність подальших бойових дій.